Шановні, ми з вами не лише всередині того, що називають війною дронів, а це, до речі, не скасовує і все інше. І війни людей, так, і війни окопів, і війни сухопутки. Але зараз, ну, якби дрони займають домінуюче становище. І, до речі, Валерій Залужний це підтвердив в своїй статті з точки зору нанесення різноманітних влучних ударів, а як по живій силі, так і по техніці. Повітряна війна вже йде в межах континенту. Ви ж це помітили, правда? А в межах континенту, який називається Європа. До речі, я б радив нашим партнерам згадати, як починалась Друга світова війна з залякувань, з порушень, з таких систематичних порушень повітряного простору. Потім все це переросло вже в таку масштабну світову бійню. Але починалось саме так. Просто заходили якісь літаки, літаки-розвідники, бомбардувальники, ніби це списували на якісь помилки пілотів, а насправді це була спланована кампанія. На зв'язку з нами зараз Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю.
Вітаю, приємно бачити вас.
Дякую, навзаєм. Наші збили російський е, бомбардувальник, ну, винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. І що прикметно, що цей Су тридцять чотири наносив удар по Запоріжжю. І знаєте, тут у мене наступне питання. Ми пам'ятаємо, коли е, наша протиповітряна оборона, та й просто хлопці з Пе Зе Ер Ка збивали російські винищувачі, бомбардувальники. Це було на першому етапі війни, коли вони ризикували заходити в зону дії української протиповітряної оборони, ну, якби безкарними себе почували. Потім відшибло їм е, такі навички. Вони припинили це робити, тому що розуміли, що втрачають і літаки, і пілоти. От те, що російський Су тридцять чотири наблизився до Запоріжжя, щоб скинути керовану авіаційну бомбу, це він, ну, якби збився з курсу, чи а вони е, знову відчули якусь свою е, безкарність і можливість так нахабно діяти? Що ви думаєте?
Я абсолютно з вами згоден стосовно там перших, першого періоду війни, коли ми збивали велику кількість російських літаків, саме тому, що вони вважали, що у нас нема П П О, що у нас нема ніяких засобів протидії цим літакам, можна залітати. Те, що там один збили, це випадковість, а потім, коли вони зрозуміли, що це не випадковість, що це системна наша робота, і у нас є літаки, є авіація, є протиповітряні сили, росіяни просто перестали до нас залітати. З того часу ми забули, що таке домінування росіян в повітрі. Те, що стосується цієї запорізької історії, росіяни досить нахабно останнім часом наносили велику кількість е, уражень по Запоріжжю, Запорізькій області саме за допомогою кабів. І цю ситуацію треба було якось закінчувати. Як її закінчили? Чи то за допомогою Ракети повітря-повітря, як це було Су тридцять п'ятим С нещодавно. Або це закінчили так, як закінчили, коли, коли був літакопад. Тобто підігнали пускову установку Петріота досить близько до лінії бойового зіткнення і на дистанції сто шістдесят кілометрів змогли вразити. Тому що на таку дистанцію ракети дістають. Ракети, які е, <clears throat> здатні працювати проти е, дронів і проти літаків. Я не знаю, може ще нам дали ще якусь іншу зброю. Скоріше за все, ми використовували не радар не Петріота, а як і в минулі рази, рази е, радари С триста, не знаю. Але те, що ми його змогли вразити, то карма дістала цього пілота. Я думаю, всі інші пілоти тепер будуть розуміти, що не треба робити те, що вони роблять. Не треба е, знущатися таким чином над цивільним населенням.
А в бомбардувальнику там же екіпаж з двох пілотів, так?
Да, там два пілоти, да. Там вони як таксисти сидять.
Поруч.
Один біля, один біля одного, да.
Так, один біля одного. Як в, як в кабіні автомобіля. А, а слухайте, а якщо ви сказали, що не виключаєте такої ймовірності, що наші збили цей Су тридцять чотири ракетою повітря-повітря, то можна припустити, що відпрацювали або наші старенькі Міг двадцять дев'ять, або Еф шістнадцять, або Міражі, так?
Таксі, кажу. Можливо, тому що от тоді, коли збили Су тридцять п'ятий, то тоді його затягнули е, якоюсь цілею, якоюсь е, такою штукою, за якою він погнався, його дістали. Тому що принципово операція йде таким чином. Йдуть Су тридцять чотири бомбардувальники, а їх прикриває Су тридцять п'ять, щоб Су тридцять він йде трохи позаду. Він прикриває від ракет, від е, ракет повітря-повітря і ракет зенітних. Тобто там всі речі у росіян там досить продумані. А де зараз був Су тридцять п'ять С, чому він не зміг захистити Су тридцять чотири? Тому що Су тридцять чотири самі по собі вони не літають. Вони літають тільки з прикриттям. Ну, точно так же, як ми літаємо на бомбардування з прикриттям. І те, що змогли надурити і виманити, або щось таке зробити з Су тридцять п'ятим винищувачем, це однозначно. А що зараз було з цим бомбардувальником, то я думаю, що, скоріш за все, підігнали досить близько, обережно пускову від Петріота і за допомогою наших радарів, які бачать, ну, достатньо так, щоб можна було побачити, збили цей літак. Ну, дізнаємось трохи пізніше. Зараз можна фантазувати все, що завгодно.
А що з екіпажем невідомо?
Я не знаю, в мене немає інформації.
Зрозуміло, та, тому що я от з цими картинками збитих російських літаків на першому етапі війни згадую і цих російських пілотів, яких брали в полон, от таких, як казала одна наша політикиня, вибачте, в саплях і слізах, розповідали, що вони там не на бойову місію літали, а в розвідку, як правило, така лі...
Су двадцять чотири ем ер на Чорне море ви маєте на увазі, да?
в тому числі, так, так, в тому числі. А, так, а, слухайте, ну, я і, і раніше здогадувався, що у української воєнної розвідки і у а, ес бе у, які наносять удари, в тому числі глибоко в ворожих тилах, довгі руки. Так, от оглядаючи останні удари, що вам впало в очі?
Ой, у мене таке, ну, на сьогоднішній ранок був, ну, таким досить приємним, коли ще не встиг нормально прокинутись до кінця, а тут тебе таке повідомлення, Су тридцять чотири більше нема. Це ж чудова новина. Ну, я все це пов'язую не тільки з Су тридцять чотири, а я взагалі пов'язую це з серйозними, досить серйозними подіями, які зараз робить наша ес бе у і Головне управління розвідки в Криму. І не тільки в Криму, а ще й Новоросійськ там теж чіпляє. І не тільки там, тому що там є ще по півночі Росії удари, там вистачає свого. Але тут, по Криму, таке враження, що з цієї маленької стежки, по якій ходили наші е, безпілотники, крилаті ракети, зараз це вже стає таким більше автобаном, і причому це автобан з таким фері, який ходить по морю. А, тому що знищення оцих двох <clears throat> літаючих лодок бе дванадцять в Саках, е, верніше в Качі, цей заход наших Магур, скоріш за все, до Фороса з безпілотниками і удари ракетами по дачі, нібито, ну, Еф Ес Бе Путіна там невідомо, з якимось ураженням чи не ураженням пана Сальдо, не знаю. Але все це показує про те, що ми туди досить серйозно, суттєво заходимо. І це в серпні ес бе у вразило велику кількість радарів, які були в Криму. Це і радари для ес чотириста, а без С, без радарів ес чотириста, ес чотириста не працює. Це враження, враження з різних систем підльотів, касти, там цілої купи радіолокаційних засобів. дванадцять чи чотирнадцять там було взагалі вражено. Те, що наші гурівці зайшли і знищили, крім цих двох шукачів підводних човнів і іншого того, що ходить по акваторії Чорного моря.
Це бе дванадцять ви маєте на увазі, так?
Це Б дванадцять, я маю на увазі ці Б дванадцять.
Літа... Літаючі човни, так.
Да, да. Е, от це вони показали, що ми залишаємо росіян без очей, без різних засобів детекції. Вони різні, але е, вони знищені. Небо У бачить шістдесят шістсот кілометрів. По, і вважається однією з найпотужніших в світі станцій радіолокаційних, які дозволяють з великою точністю в метровому діапазоні знаходити цілі. І хоча вона досить стара, але останні модифікації це, ну, досить новітня система. А знищена береговий радіолокаційний комплекс МИС. Це все те, що спостерігає за акваторією Чорного моря і бачить там аж до Румунії. Аж до Румунії. Тобто це все досить серйозно.
Тепер, тепер вже не бачать, тепер вже не бачать, я так розумію.
<laughs> Да, тепер же вже не може бачити. Ну, тобто такі події, вони не можуть бути просто так. Це, на мою думку, явна підготовка до більш серйозних, більш потужних ударів, до яких ми серйозно готуємось, знищуємо засоби П П О, знищуємо в основному радари як засоби детекції, тому що без радарів ніяк пускова працювати не буде, вона не може нічого зробити. І тут пам'ятаємо ще й про Новоросійськ, коли заходять наші катери і так спокійно собі ходять, по ним там щось стріляють, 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 попасти не можуть, а Каспійський транспортний консорціум страждає від того, що не може постачати нафту туди, куди хоче.
Тобто над Кримом, давайте так розділимо. Над Кримом, я так розумію, відбувається розчищення неба від ворожої П П О, в тому числі й для роботи українських безпілотників.
Так, абсолютно точно. Безпілотників, крилатих ракет, інших ракет, всіх засобів ураження. Зачистка з моря, щоб можна було ходити Магурою, робити все, що ми хочемо робити за допомогою Магури. А, а з Магурою ми робимо досить великі речі. Я ж кажу і Новоросійськ, і Форос, і взагалі атака по цим Б дванадцять, вона ж теж була, скоріш за все, по качі заходили за допомогою Магури, і потім тут звідки злітали Еф Пі Ві, тому що ми бачили всі ураження до останнього моменту.
Туапсе. Новоросійськ порт, порт Туапсе, а там от щось велике атакувало ці порти, так? Такий а, безпілотний катер серйозних розмірів.
Я бачив, що по ньому пуляють, пуляють, попасти не можуть. Потім щось попадають, але не, не зрозуміло, що це було, чи то він вибухнув, чи то його, ну, не зовсім зрозуміло. Но те, що туди заходить, те, що ми там працюємо, це однозначно. Це каже про те, що якщо зараз ще не вразили, то скоро вразимо. Ну так, як і по Москві, да? Залітаємо, залітаємо, там ще таких, ну, серйозних суттєвих вражень об'єктів, які би хотіли вражати військово-промислового комплексу, ну, окрім нафтових підприємств, нема. Але я думаю, що скоро ми будемо там.
Костянтине, а я, я на початку сказав, що ми всі є свідками такої повітряної війни, яка розгорнулася вже в межах континенту. Тому що повідомлення йдуть звідусіль, з Данії, з трошки раніше Польща, там Румунія, країни Балтії, інші країни. Ну, Данію зараз посилено залякують. Аеропорти Німеччини, в Берліні аеропорт не працював досить довго через якісь нерозпізнані дрони. От що ви думаєте з приводу цієї проблеми, тому що е, якось, е, якось дивно це чути, що е, не збивають, не збивають дрони, але а, тут наступна інформація, що країни НАТО розділилися. Е, Польща хоче збивати безапеляційно. От все, що заходить, дістало їх, очевидно, ці порушення повітряного простору. Принаймні є, я так розумію, політична воля все збивати. В Німеччині говорять, що тут треба бути обережними, і ми з вами почули просто істерику з Москви. Це, це просто істерика, що це все, це, це буде Третя світова війна, якщо щось зіб'ють, це буде Армагеддон і все, ну, от в такому стилі Дмитрія Медведєва все це зараз звучить. Послухайте, але ж Європі треба захищатися. Оці всі прецеденти порушення повітряного простору, а це ж дуже погану справу грає з нашими партнерами. Путін отримує інформацію щодо системи протиповітряної оборони країн НАТО європейських, це по-перше, а по-друге, розуміє, що є відсутність реакції. Це означає, що можна далі робити якісь провокації. Що, що ви думаєте от стосовно цього напору росіян вже на партнерів України з повітря?
Знаєте, я коли про все це е, думаю, то я взагалі згадую про те, що Путін перед цим був на параді разом з Кім Чен Ыном, на параді, який влаштовував Сі Цзіньпін. І я всі ці події, і починаючи з влучання крилатої ракети в будівлю нашого Кабміну і закінчуючи вже останніми подіями в Осло і е, Те, що російські бомбардувальники в супроводі Су тридцять, Су тридцять п'ять С літають над Аляскою і підходять дуже близько до зони, там, де вони вже не повинні бути, не повинні бути, але вони ще не порушують цю зону. Я все це поєдную в один ланцюг. Це Путін отримав таку
Дозвіл, дозвіл.
такий дозвіл, да, скоріш за все, саме дозвіл, якусь підтримку, скоріш навіть не дозвіл, а підтримку того, що він не буде кинутий і що він може робити такі речі. Тобто, що це за речі? Це речі, коли він на межі скандалу, великого скандалу, реального скандалу, реальної сварки, він проходить. Історія вся дуже нагадує те, що було в Румунії десять років тому, коли вздовж лінії проходили літаки, їх спочатку попередили, вони не прийняли цього на, за увагу, і був вражений Су двадцять чотири. А аналогічно в Туреччині, я вибачаюся, сказав в Румунії, в Туреччині.
В Румунії чи, чи в Туреччині?
Аналогічна ситуація була зараз в Румунії, коли по гірлу Дунаю пройшов шахед, і, і так як він йшов по прямій, то він інколи був на території України, інколи був на території Румунії. І таким чином він дійшов до Калії, і з одного боку це Калія українська, з іншого боку Калія Вече румунська. І він так йшов, і літаки не розуміли, що робити. А у румунів є ж постанова парламенту, закон, що все, що залітає, треба збивати. І це вони прийняли там ще в серпні-вересні минулого року. А в цьому лютому вони прийшли до висновку, що треба дати можливість пілоту самому вирішувати, тому що ну, дуже провокаційно літають росіяни. І оця ситуація в Естонії, коли літаки пройшли вздовж кордону, вони нібито трохи-трохи так зрізали, так на дванадцять хвилин вони зрізали, е, пройшли вздовж кордону, да? І це можна трактувати по-різному. І от, мабуть, поляки вирішили, що м, треба все ж таки агресію зупиняти. Вони прийняли таку, хочуть прийняти таке рішення, яке прийняли румуни. Коли вони кажуть, четверта, п'ята стаття НАТО, це все чудово, але у нас є парламент, який приймає закони, і закон у нас такий: збиваємо все, що залітає. А можуть там е, взагалі, от Медведєв там виступає, а взагалі ситуація така, що є міжнародне право, яке дозволяє е, любим двом країнам, незважаючи там член НАТО, не член НАТО, е, підписати угоду, згідно з якої одна країна береться захищати територію повітряного простору другої, іншої країни, е, її цивільного населення і від атак якогось агресора, особливо стосовно, там, скажімо, атомних електростанцій і взагалі там цивільних об'єктів. Може, може, ніхто не забороняє, ніхто, ніяке міжнародне право цьому препони ніяких не ставить. Тому заява Медведєва – це, ну, така, ну, Медведєв. Він виражає те, що хочуть сказати російські пабліки нам і російські там великі, великі діячі.
Але ви повідомили цікаву інформацію. От якщо право приймати рішення буде делеговано політиками військовим, я більш ніж переконаний, що будуть збивати просто з величезним задоволенням, тому що а військових цьому все життя навчали робити.
Їх навчали робити саме це, вони хотіли це робити, їм не дають. Їм кажуть, є політи, є політика, є там четверта, п'ята стаття, є політика, ви військові, ви будете робити те, що вам скажуть.
Хотіли. Так.
Таке.
І я чув від наших партнерів, які <laughs> кажуть, що а руки чешуться, справді застосувати зброю і збити щось російське. А це військові, звісно, формулюють.
Да.
Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Дякую. Послухаємо новини.
Дякую, на все добре.
До побачення.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.